П'ятниця, 2 серпня. Звершилося. Частина 3. І він сказав мені: звершилося, я є Альфа й Омега, початок і кінець. Об'явлення 21:6. Самотність, біль, несправедливість, смерть – усе це наслідок перебування в гріховному світі. Вічне слово «звершилося», записане в книзі Об'явлення 21:6, свідчить: скоро настане кінець усьому, що стоїть на перешкоді нашому щастю. Колись самотність зникне назавжди. Кожному з нас хочеться, щоб його любили безумовною любов'ю, щоб його приймали, незалежно від того, що він зробив у минулому. У тексті Об'явлення 21:3 говориться, що колись ми будемо з Богом. Ми були створені для спілкування з Ним. Він заповнить собою порожнечу і самотність нашого життя. Ось Божа оселя з людьми, і Він поселиться з ними, і вони будуть Його народом, і сам Бог буде з ними, їхній Бог. Коли наш Господь скаже «звершилося», самотність зникне назавжди. Ми всю вічність житимемо в близькому спілкуванні з Ним. Слово «звершилося» також покладе кінець хворобам, бо ні болю вже більше не буде, текст 4. По всій землі у лікарнях лежать хворі на рак. Їхні сили вичерпалися через численні операції, хіміотерапію і рентгенотерапію. Вони втратили волосся, схудли, але, що найгірше, вони втратили волю до життя. Бог дає нам здатність знову знайти надію. Слово «звершилося» говорить про його обітницю одного разу дати нам нові тіла, які будуть сповнені життя і здоров'я. Він візьме нас із собою в країну, де немає хвороби, страждання і горя. Його слово «звершилося» вказує на Бога, котрий створить усе нове, текст 5. У цьому житті багато несправедливості і нечесності, та одного разу на землі запанує цар праведності. Христос сяде на своєму небесному троні. Небесне суспільство буде чесне, справедливе і праведне. На землі іноді складно знайти справедливість, але вона буде панувати на небесах. Люди не завжди вершать правосуддя, однак ми зможемо розраховувати на нього на небі. Якщо з вами поводяться несправедливо, спробуйте поглянути вище за негаразди і побачити нове Боже суспільство, де Господь праведно царюватиме. Виголошене Богом слово «звершилося» свідчить про те, що зі смертю буде покінчено назавжди.
Чи доводилося вам втрачати дорогих людей, які передчасно пішли з життя? У такі моменти здається, що цей смуток неможливо пережити, чи не так? Проте одного разу про смерть ми зможемо хіба що тільки згадувати. Смерті прийде кінець, з нею буде покінчено. Того світлого ранку Воскресіння смерть буде поглинута перемогою. Перше послання до Коринтян 15:54. Незважаючи на сльози, які течуть по щоках унаслідок гіркої втрати, ми можемо покладатися на Божу обітницю. Одного разу смерть зникне назавжди. В одній остаточній переможній небесній заяві звучить слово «звершилося». Більше немає війни, більше немає голоду і душевного болю, більше немає хвороб, проблем і смерті, більше немає бідності, болю й біди, більше немає неправди, смутку і страждань, більше немає сліз, страху і безладдя. Звершилося. Праведність буде правити вічно.